Наразі замінюють першу з двох найбільш аварійних ділянок. Бригада ремонтно-будівельного цеху водоканалу виконує підготовку труб діаметром шістсот тридцять міліметрів до зварювання. Це вже п'ята в цій лінії. Для процесу торцівки труби треба виставити так, щоб поверхні знаходилися на одному рівні.
Потім виставити всі параметри, які необхідні для торцовки, тиск і на циліндри. І зараз торцуємо, щоб рівні були поверхні на тій трубі і на тій трубі перед зварюванням. Зараз, зараз провіримо, якщо все у нас виконано правильно, будемо зварювати.
Зварювання поліетиленової труби відбувається при температурі двісті двадцять градусів. Після цього треба дочекатися охолодження, це сімдесят п'ять хвилин, а потім екскаватором можна затягати нову трубу у стару магістраль діаметром вісімсот міліметрів. Частково це вже зроблено. Загалом треба замінити п'ятсот метрів. Поки що зварено близько ста. Після того, як лінія буде повністю готова, її підключать до мережі і мінятимуть наступну ділянку.
Для е, придбання матеріалів е, для заміни цих ділянок трубопроводів е, з міського бюджету виділені кошти в розмірі десяти мільйонів шестисот тисяч, е, е, які спрямовані на заміну двох ділянок по п'ятсот метрів, е, ну, загалом це тисяча метрів, М, е, заміну засувок, е, загалом чотирнадцять засувок та ремонт е, двох камер.
Заміна трубопроводів методом санації труба в трубі дозволяє зменшити кількість розриттів та, власне, вартість робіт. Процес ремонту розпочали у вересні та планують завершити до кінця листопада. Протягом заміни водогону два райони отримують воду по іншій резервній лінії. Артур Туркін, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.